дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відзначається друга річниця заснування Ради арабських медійників в Україні. Минуло два роки з моменту заснування Ради арабських медійників в Україні, і в заяві Ради під час її заснування було сказано: «Ми громадяни України арабського походження, які працюють в галузі медіа. Україна дала нам багато, тому нашим обов'язком є захищати нашу країну Україну і роз'яснювати правду про події, що відбуваються в Україні, арабському світу та всьому світові. Тому наші цілі наступні. По-перше, створення арабської медіаорганізації в Україні, яка матиме визначну роль у донесенні правди про війну, яку веде Росія проти України. По-друге, ознайомлення з історією та культурою України в арабському світі. По-третє, зміцнення та підтримка арабсько-українських відносин у різних сферах. По-четверте, робота над створенням гуманітарної допомоги та різноманітних програм допомоги для українського народу через російську війну проти України. Рада арабських медійників в Україні вітає співпрацю з українськими журналістами та іншими для допомоги у викритті злочинів Росії в Україні та показі правди. Також Рада вживає кілька заходів і організовує конференції та створює медіаплатформу для полегшення виконання своїх завдань. Після двох років з моменту заснування Ради, Рада журналістів змогла досягти деяких своїх цілей і продовжить досягати всіх своїх цілей. З нагоди другої річниці заснування Ради арабських медійників в Україні, тож Рада журналістів закликає всі країни світу полегшити роботу журналістів, забезпечити їм свободу та захист відповідно до міжнародних законів, оскільки Рада арабських журналістів відчуває сум і біль через втрату понад двісті п'ять журналістів у Газі, не кажучи вже про десятки поранених внаслідок війни, яку веде Ізраїль у Газі, а також втрата і поранення десятків журналістів в Україні внаслідок російського вторгнення в Україну. І врешті-решт ми продовжуємо, щоб досягти наших цілей та всіх необхідних успіхів. Слава Україні!